Жовтень року 1978-го на апостольський престол вступає кардинал Кароль Войтила. Його прихід до влади ознаменував початок активнішої політики Ватикану на користь УГКЦ. Підозри Москви щодо намірів нового папи підтвердились листом понтифіка до кардинала Йосипа Сліпого, у якому той закликав українських католиків святкувати тисячоліття хрещення України Руси разом з Римом. Іван Павло II підтвердив законність Берестейської унії 1596 року і привітав український католицький єпископат, духовенство та віруючих. Папа просив православних виявити екуменічний дух і засвідчити особливу пошану до Української католицької церкви. Звертаючись у листі до радянського уряду, він згадав загальну декларацію прав людини і закликав керівництво СРСР дозволити кожному віруючому сповідати свою віру, а також бути активним учасником тієї церковної спільноти, до якої він належить.
Лист до папи. Патріарх Пімен вимагає від Ватикану невизнання УГКЦ. Антипапські висновки радянської преси. Розумний і небезпечний ворог світового комунізму. Пропагандивна робота апостольської столиці псує нерви радянським функціонерам.
Як свідчить німецький дослідник східної політики Ватикану Ганс Якоб Штеле, лист папи до Сліпого викликав обурення та занепокоєння в секретаріаті християнської єдності, яким керував кардинал Вілебранц. Реакція Кремля була відверто ворожою. Московський патріархат негайно відкликав четвертий богословський колоквіум з Римо-католицькою церквою, який мав відбутися в Одесі. А 4 вересня 1979 року керівник відділу зовнішньоцерковних справ патріархату митрополит Ювеналій написав листа до кардинала Вілебранса, у якому вимагав уточнити значення послання папи до Сліпого. Уточнення Івана Павла II було доволі несподіваним. У 80-му він скликав надзвичайний світовий синод українських католицьких єпископів, на якому затвердив архієпископа Мирослава Любачівського коадютором з правом наступництва верховного архієпископа Львівського. Цим жестом понтифік підтвердив тяглість греко-католицької митрополії в Галичині.
Протистояння між Москвою і Ватиканом досягло найвищої точки після скликання ще одного синоду українських єпископів у Римі. На ньому було прийнято резолюцію, що проголошувала Львівський собор 1946 року канонічно недійсним, а відтак позбавленим законної сили. Богдан Боцюрків, стаття «Українська греко-католицька церква в катакомбах».
Резолюцію єпископів УГКЦ було ухвалено в присутності папського представника кардинала Рубіна. Відразу після неофіційної публікації цього документа патріарх РПЦ відправив митрополита Ювеналія до Риму. Однак його спроба домогтися відмови папи від резолюції зазнала фіаско. Тоді патріарх Пімен написав послання до папи Івана Павла II з вимогою засудити резолюцію українських єпископів. «Я наполягаю, – писав він, – щоб ваша святість визнали не лише незаконність цієї декларації, а й довели до відома церков, що ваша святість не схвалює і не підтримує напрям, обраний українськими католицькими єпископами». Погроза московського патріарха розірвати екуменічний діалог з Римом викликала гострі дебати в курії про пріоритети політичних і церковних відносин Ватикану з Москвою та їх вплив на становище Римо-католицької церкви в межах Радянської імперії. Відповідь папи, яка надійшла в січні 81-го, мала компромісний характер, що не задовольняло ані московський патріархат, ані українських католиків. Відповідь папи була примирливою, але неоднозначною. Папський престол, твердо стоячи на позиції стосовно прав Української католицької церкви, шкодує, що комюніке про нелегітимність рішень Львівського собору з'явилося в пресі ще до ознайомлення понтифіка з документами. Тому Святий Престол повідомив усіх нунціїв в країнах, де існують українські католицькі громади, про те, що ці тексти не отримали схвалення Ватикану і позбавлені будь-якого офіційного характеру.
Очевидно, що в оточенні Івана Павла II залишалися ті особи, які керувалися принципом діалог за всяку ціну, і часто тою ціною, знову ж таки, тою розмінною монетою, якщо так можна сказати, ставала церква, якій докоряли, що вона нібито заважає екуменічному діалогові.
Олег Турій, історик, віце-ректор Українського католицького університету з наукової роботи, автор численних праць з історії церкви.
Важливою заслугою Івана Павла II, що він, провадячи діалог, тим не менше, він наполягав, що це має бути діалог правди, що це діалог, який має базуватися не на замовчуванню неприємних сторінок, а на з'ясуванні істини. І, очевидно, частиною цього з'ясування істини було і становище греко-католиків чи католиків загалом в Радянському Союзі.
Випади проти папи, які радянська преса почала в 1980 році, не лишали жодного сумніву, що в особі Івана Павла II Москва побачила розумного і небезпечного ворога світового комунізму. Вона була переконана, що, взявшись за відродження впливу католицької церкви у Східній Європі, папа у жодному разі не залишить поза увагою Української греко-католицької церкви.
Коли римським архієреєм став Слов'янин, поляк Кароль Войтила, Іван Павло II на зустрічі із митрополитом Йосифом Сліпим, якого він, до речі, підніс до рангу кардинала, верховного архієпископа, він йому пообіцяв, він заявив, що відтепер мовчазна церква буде промовляти устами римського архієрея. Тобто, і він це справді робив.
У червні 82-го Всесоюзна конференція з національних проблем виявила стурбованість впливом нової політики Ватикану на віруючих в Західній Україні. Розрахунок, розпинались оратори, робиться на те, щоб воскресити уніатство та об'єднати під прикриттям релігії всі антирадянські елементи. Ми маємо докази, що в республіці, зокрема в її західних областях, пропаганда Ватикану знаходить відгук у певного числа людей. Серед них католики, колишні уніатські священники, монахи та націоналістично настроєні особи. Грудень року 1979-го Радянський Союз починає повномасштабну агресію проти Демократичної Республіки Афганістан. Ця десятилітня війна серйозно полущила іміджевий фасад СРСР. Тим не менше, останні роки брежнівської епохи та перехідні періоди правління Юрія Андропова і Костянтина Черненка були позначені посиленням нападок на всі форми інакомислення та розширенням масштабів так званої контрпропаганди. На цей час припадає розпал інформаційних змагань, які Радянський Союз впевнено програє. Характерно, що після засудження Заходом вторгнення СРСР в Афганістан починається зближення Кремля та РПЦ на ґрунті патріотизму та спільного несприйняття УГКЦ.
Сокирні методи радянських спецслужб безсилі перед вірою активістів УГКЦ. Відхід священників старої закваски. Махрові комуністи потребують душпастерської допомоги. Маркс проти Бога. Хто виграє ідеологічні протистояння?
У своїй боротьбі проти катакомбної церкви КДБ не надто морочило собі голову з винаходом якихось нових методів. В роботу йшли старі, апробовані ще царською охранкою прийоми. В лоно УГКЦ проникали провокатори та дезінформатори. Вони намагались розколоти церкву зсередини та сіяти недовіру до неї серед віруючих і за кордоном. Не цурались годованці Дзержинського й кривавих способів нейтралізувати найбільш активних і талановитих священників. У першій половині 1980 року було знайдено вбитими трьох греко-католицьких священників – отців Антонія Гургулу, Івана Котика та Євгена Восикевича. У січні 81-го повторно арештували керівника покутників Ігнатія Солтиса. Його засудили на 5 років ув'язнення та 5 років заслання. Ще через кілька місяців по етапу пішли отці Василь Каваців та Роман Єсип. Однак сокирні методи радянських спецслужб були безсилими перед вірою та енергією активістів УГКЦ.
Однією з причин активізації руху за легалізацію УГКЦ було відчуття поглиблення кризи всередині церкви, викликаної старінням та смертю ієрархів і духовенства, які отримали освіту ще до заборони унії і яких не могли замінити молоді, менш освічені священники. Наприкінці 70-х померло кілька ієрархів УГКЦ. Так, 12 січня 1979 року згас управляючий Мукачівсько-Ужгородською єпархією монсеньор Микола Мураній, а 26 травня 83-го року не стало єпископа Олександра Хіри, який проживав на засланні у Казахстані. Незважаючи на відхід покоління священників старої закваски, молоді душпастері УГКЦ продовжують служити людям. Час від часу до їх послуг вдаються навіть чистокровні комуністи. Про подібний випадок зі своєї практики розповідає ієромонах Матей Михайло Гаврилів.
Скажімо, у мене був такий випадок, коли один завідуючий в лікарні обласній, здається, медінституті, не пам'ятаю його ім'я, прізвища, напевно, може, ще жиє, не знаю. Його дружина хворіла раком, і він мав двох донечок. І, звичайно, що він був партійний, напевно, очолював відділ кардіологічний.
Отець Матей Гаврилів, ієромонах чину святого Василя Великого, з 1979 року єпископ підпільної УГКЦ. За свою діяльність був тричі арештований.
І попросила мене медсестра прийти до нього і провести їм шлюб. Вона вмирала, і вона через 3 місяці, ця його жінка померла. І коли вони посповідалися і вже поклали руку на Євангеліє, вона лежачи на ліжку, а він сидячи, клячучи, значить, біля ліжка на Євангеліє, і каже: я обіцяю тобі, що не покину тебе до смерті. І вона це говорила. Їм сльози котилися з очей, бо вона вмирала, і вони хотіли взяти церковний шлюб.
У своїй боротьбі проти Української греко-католицької церкви спецслужби Радянського Союзу були безсилі передусім через відсутність віри. Портрети Леніна та Маркса чомусь не надихали на подвиг в ім'я комунізму. Для більшості кадебістів партійний квиток був лише відправною точкою в кар'єрі, тоді як греко-католицькі священники в ім'я своєї віри готові були йти на муки та на смерть. Маркс проти Бога. Не треба мати великого розуму, аби розуміти, хто тут має перемогти. Особливо виразним протистояння це було під час вербовки. Уявляючи себе великими психологами, кадебісти спокушали молодих священників блискучими перспективами.
Так що вони мене викликали, і одного разу зі мною розмовляв один молодий такий КГБист і каже так: Михайло Петрович, У вас, каже, є такі, каже, майбутнє. Я зацікавився моїм майбутнім. Думаю, чи він ворожбит, чи що. І він мав кольорові, знаєте, ці ручки. І намалював в зошиті. Отож, каже, зелене світло вам. Як світлофор, знаєте, семафор. Каже, це співпраця з нами. Вам, каже, широкий простір. Каже, жовтий світло, намалював жовтий. Це ви відмовляєтесь від цієї підпільної діяльності священицької. А червоний, ну, каже, самі знаєте, червоний, це коли ви будете тим шляхом, яким йдете, і вам, каже, грати. Ну, я кажу йому, ну, кажу, знаєте, я вибираю червоне, тому що я люблю червоне, бо це колір комуністів, кажу.
7 вересня 1984 року помер верховний архієпископ Львівський кардинал Йосип Сліпий. Його смерть після 40 років керівництва УГКЦ означила відхід з історичної арени харизматичного релігійного та національного провідника, авторитет якого єднав церкву в Україні та в діаспорі, а могутній, часом докірливий голос дозволяв почути мовчазну церкву як у Ватикані, так і на Заході. Наступником Сліпого став архієпископ Мирослав Іван Любачівський, якого папа призначив кардиналом 25 травня 1985 року. У 85-му крісло генсека зайняв Михайло Горбачов. Його курс на перестройку передбачав ряд політичних та економічних поступок, що викликало сильний опір консервативної частини партійної бюрократії. В Україні команду ретроградів очолив Щербицький. Він був категорично проти звільнення в'язнів сумління. Тим не менше, протягом 86-7 років на волю вийшли люди, які створили кістяк відновленого руху за громадянські, національні та релігійні права в Україні. Поступово відпала загроза масових репресій. Активісти підпільної церкви дедалі сміливіше та голосніше випробовують межі горбачовських реформ.
Українське духовенство закликає папу підтримати УГКЦ усіма можливими засобами. Іван Павло II домагається офіційної зустрічі римських кардиналів з єпископами УГКЦ. Парадоксальний союз РПЦ з комуністами.
Наприкінці 87-го Комітет захисту Української католицької церкви очолив дисидент Іван Гель. Комітет почав видавати позацензурний журнал «Християнський голос». Скориставшись перевагами гласності, українські католицькі активісти почали кампанію за відновлення стану речей в УГКЦ до 45-го року. Вони збирали підписи під петиціями з вимогами відкрити українські греко-католицькі храми, завершити реабілітацію та легалізацію церкви і закликали до громадянської непокори в боротьбі за конституційне право українських греко-католиків на свободу совісті.
Шукаючи підтримки серед оборонців релігійних та громадянських прав за межами України, комітет постачав ліберальні російські газети та західні засоби масової інформації дедалі більшою кількістю письмових, аудіо та відеоматеріалів про факти масового руху за відновлення греко-католицької церкви та про репресивні контрзаходи влади. На початку серпня 1987 року група українського католицького духовенства, монахів і мирян оголосила, що вони залишають підпілля, і закликала папу підтримати усіма можливими способами українську греко-католицьку церкву в СРСР. Різні офіційні чинники наполягали на тому, що УГКЦ є не релігійною, а суто політичною організацією, тому не може бути зареєстрована. Разом з тим влада натякала на можливість легалізації церкви, якщо вона відречеться від націоналістичних керівників за кордоном та місцевих екстремістів і доведе свою лояльність державі. РПЦ, статус якої від 87-го року значно зміцнів, активно виступила проти того, щоб відмінити здійснену в сталінські часи заборону УГКЦ. З осені 88-го влада передає наспіх створеним православним двадцяткам закриті уніатські церкви, починають діяти нові репресивні декрети. Вони мають запобігти несанкціонованим мітингам і дати карт-бланш військам спеціального призначення на розгін маніфестацій. Однак втримати ситуацію під контролем влада не може. Так, у жовтні 89-го відбулась кількасоттисячна хода вірних УГКЦ у Львові. Проти такої кількості націлених в одно людей спецназ був безсилий.
Ми служили службу Божу біля Порохової вежі напроти церкви Михайла. І так походом ми йшли до церкви Юра, там ще служили молебень. І там дещо ще на тим вічі виступав ще покійний Чорновіл і ті наші подвижники, які боролися за Україну.
Митрофорний протоєрей Олексій Васьків, священник УГКЦ, настоятель храму Вознесіння Господнього у Львові. У 80-ті служив підпільним греко-католицьким громадам.
Потім другий похід ми зробили ще раз. А чому ті походи були? Бо тому що коли наша церква просила Рим, щоб в якійсь мірі обстояли нашу церкву греко-католицьку на Західній Україні, яка переслідувана є, ну то звітом з Риму прийшло повідомлення, сказали, що ви мусите себе показати, що ви є, бо ми, коли говоримо за вашу церкву, нам завжди кажуть, що такої церкви нет. Той похід, якраз коли напередодні Горбачов мав приїхати до Папи Римського на аудієнцію, саме ті документи вже того походу вже були на столі Папи Римського. Тоді папа сказав: подивіться, ви кажете, що у вас церкви такої нема, а то хто є не церква?
Парадокс, але союзником комуністичного партапарату в боротьбі проти легалізації Української греко-католицької церкви виступала Російська православна церква, яка після ліквідації УГКЦ зайняла її місце і фактично підтримувала існуючий політичний режим. У 80-ті партійні органи та РПЦ зайняли чітко виражену антикатолицьку позицію. Перші бачили в УГКЦ опору для націоналістичних сил, інші, крім підриву духовного контролю Москви над віруючими в регіоні, терпіли ще й матеріальні втрати.
Коли церква вийшла з підпілля, то навіть два московські єпископи по телебаченню розказували, хто були архієреї, які мали звання не нижче підполковника КГБ, які керували тою церквою. Отака церква була тоді, державна церква.
Союз комуністичного режиму та Російської православної церкви був спрямований проти спільного ідеологічного і релігійного противника. Важливу роль у цьому побратимстві відігравало керівництво РПЦ, яке підтримкою Горбачова-реформатора забезпечувало йому авторитет в діалозі з Заходом. Таким чином, питання відновлення УГКЦ трансформувалось в одну із зовнішньополітичних проблем в стосунках між СРСР та західними державами. Вже з початку 89-го було зрозуміло, що процес повного виходу УГКЦ з підпілля – питання найближчого майбутнього. Зупинити його може тільки поворот радянської системи до тоталітарної контрреволюції. Поштовхом для розростання широкого релігійного руху в регіоні став феномен Грушівського дива. 26 квітня 1987 року на недіючій греко-католицькій капличці в селі Грушів Дрогобицького району Львівської області з'явилось зображення Богородиці. До місця події рушили тисячі паломників. На цю подію влада відреагувала черговим закручуванням гайок. Зустрінемось через тиждень. Любіть Україну. Тримайте порох сухим.